Раз на 2 роки фестиваль «Червона рута» вирушає по країні у пошуку нових імен. Легендарний україномовний фестиваль вкотре завітав і до Чернігова. Взяти в ньому участь виявили бажання близько 100 конкурсантів з різних куточків нашої області. Є і ті, хто вважає, що не на часі проведення «Червоної рути» в країні. Це помилкова думка. Ще 25 років тому торонтська газета «Українські вісті» писала про першу «Червону руту». Фестиваль був не розважальною подією. Пісню і прапор завжди брали з собою ті, що йшли до бою.
Сфера культури, ми розглядаємо її як культурний фронт ідеологічний, який формує свідомість людей, особливо стосується це масової музики, масової культури, яка надзвичайно має значення велике. Тому було прийнято рішення проводити ці конкурси.
«Червона рута» – перший пісенний фестиваль, який ще за часів СРСР почав формувати український патріотичний дух у молоді. Чи не найбільше за роки проведення обласного конкурсу цьогоріч прозвучало пісень саме патріотичного змісту, як відомих, так і авторських. Військово-музичний центр ввів спеціальну відзнаку за кращу патріотичну пісню.
Це таке, я думаю, започаткування в цьому конкурсі дуже цікаве. Якщо це така новина в нашому регіоні, Чернігівському, то я думаю, що цю естафету підтримають інші регіони.
Приз, який уособлює силу та мудрість, отримав українознавець і самодіяльний композитор Тарас Тарасенко з Чернігова.
До України серцем притулюся, нехай почують гори і лани. Я повернуся, мамо, повернуся.
Майже у всіх конкурсних номінаціях чернігівські виконавці були кращими. У жанрі автентичний фольклор переможцем стало тріо «Калита», гурт Лена Іванова у жанрі рок-музика, Дмитро Нечай у номінації «Інша музика», а гурт «Інті» в акустичній. Вони представлятимуть Чернігівщину в фіналі, котрий відбудеться наступного року.
Те, що завтрашній день буде, сьогодні підтвердили ми, тому що молодь приїхала, прийшла до нас сьогодні, показала свої таланти, показала, що вона вміє співати.
Гала-концерт лауреатів цього року не відбувся. Виконанням фестивального гімну завершилась «Червона рута» у Чернігові. Оргкомітет Всеукраїнського фестивалю планує залучати переможців обласних конкурсів до участі у концертах для воїнів Збройних сил України.